Слава Ісусу Христу! Слава героям, які боронять мою Україну. І хочу вам презентувати те капеланство, яким я займаюся з 2017 року, а з початком повномасштабної воно тільки посилилось. Так, і найперше це наше служіння військовим на передовій. Це виїзди, це молитва за військових на місцях, це причастя, це молитва за зцілення на стабілізаційних пунктах. Та ми також молимося у самих військових частинах перед відправкою хлопців на ротацію, або коли вони повертаються з ротації, так само відбуваються декомпресійні групи з психологами, там ми також присутні. І коли ми от виїжджаємо, я спереду поклав, от шеврончики були, у нас такий є проект, це шеврончик, написано «Господь захищає, дає перемогу». Я вже їх тисячі роздав, і якщо в когось є бажання, можу дати приклад, можете відшивати. Ми розповсюджуємо також Євангеліє, але оцей шеврон завжди беруть і кажу, хлопці, проголошуйте, що Господь захищає і дає вам перемогу. Також в нас є такий проект «Кухня для душі», там десь я є біля мангала, це ми, коли виїжджаємо в стабпункти, ми окремо готуємо м'ясо нашим військовим і роздаємо або по палатам, або робимо служіння прямо в стаб-центрі. Також ми підтримуємо наших братів, які мобілізовані, які служать. Це допомога у купівлі спорядження, допомога навіть, якщо в нас брати все ж таки вирішують йти служити, допомагаю, роблю відношення від частини, і вони їдуть по призначенню після навчального курсу молодого бійця. Це от роздача шевронів. От ми навіть сьогодні їхали, в мене брендований бус капеланський, підійшли хлопці, привіталися і роздали шеврони, якраз вони їхали на ротацію. Також ви бачите, це є капелан з вашої церкви, з Кіменса. Ми з ним спілкуємося, і от є пару фотографій від нього. Також другий такий напрямок важливий – це служіння сім'ям військових і служіння дітям військових. Ми проводимо, я приймаю участь в проводженні таборів і робимо різні програми, тому що діти, вони як безмовні свідки всього, що відбувається, вони по-своєму все переживають, не все можуть сказати. Також ми є такі групи підтримки дружин, постійно залучаємось, допомагаємо і продуктами підтримуємо сім'ї наших братів, які служать військовослужбовців продуктовими наборами. Також ми через проект «Сумка Самарянина» залучаємо, ну всі знають, да, такий проект є, і були зроблені програми на День захисту дітей, різдвяні програми. Ми зараз готуємось до нової різдвяної програми по громадам, тому що в більшості великі міста діти щось бачать. Якщо ми візьмемо невеличкі міста або селища, там діти нічого не бачать, вони нічого не знають і немає просто в громадах ресурсу, щоб щось залучати цікаве для дітей військовослужбовців. Ми це робимо на постійній основі, і зараз такий новий напрямок, у нас є психологічний ретрит. Ми буквально от 17-18 нам дають благодійники базу табір. Ми з психологом, з віруючою нашою сестрою робимо психологічний ретрит. Це перший такий пілотний проект. Ми робимо окремо для дружин діючих військовослужбовців і окремо для дружин, в кого загинули чоловіки. Третій наш напрямок – це служіння саме родинам загиблих. У нас є Рада родин загиблих при Міністерстві ветеранів, і наша сестра з нашої церкви, вона психолог, от ми з нею ретрити проводимо, і вона є представницею області Хмельницької в Раді загиблих. Надзвичайна біль, надзвичайно важко, але комусь це треба робити. Що сюди включається? По-перше, це юридична допомога. Це було відкриття стабілізаційного центру, це Наталя посередині. І це юридична допомога, тому що дружини або матері загиблих, вони в ступорі через те, що їм приносять ізвіщення, повідомлення про загибель або пропажу безвісти. І вони в цьому ступорі, але юридично їх треба вести і супроводжувати. Ми цим займаємось. Також допомога в пошуках безвісти зниклих. Якщо комусь треба, в когось є такі ситуації, можу поділитися, створена така пам'ятка, куди дзвонити, куди писати, з ким тримати зв'язок. Це все вже напрацьовано. І також є і така участь нелегка, ну, вже втомилися ховати і друзів, і побратимів. Це участь у похованнях. У нас є міжконфесійна рада капеланів в Хмельницькому, там є певна почерговість, і ми залучаємось до самого процесу поховання. Четвертий наш напрямок – це уроки мужності, це уроки патріотичного виховання і тактична медицина в школах. Я зайшов з таким проектом, я не чув більше такого, у нас навіть Міністерство освіти просило якусь брошурку, якусь рекомендацію, як ми це робимо. Я заходжу в навчальні заклади з Такими трьома меседжами. Це мова, повага до землі, яку нам дав Господь, і третє – це молитва дитяча за батьків і повага до старших, до старшого покоління. Дуже заходить, дуже сприймають і вчителі, і самі викладачі захисту України. І також більше за 23-24 рік більше 100 уроків провів. Також от зараз проект це тактична медицина, це ознайомлення дітей хоча б з базовим. Це турнікети, це тампонади, як це відбувається. І також і вчителі приймають участь, і медсестри, фельдшери, які є в школах, також приймають участь. Більше ці уроки було проведено також в сільській місцевості, тому що до них ніхто не доїжджає, вони інформацію, ну, їм немає де класно взяти інформацію, де черпати, тому що просто включити YouTube і показати тактичну медицину – це складно. Коли я беру побратимів, вони військові медики, або я проводжу, це цікаво, і діти мають якесь розуміння, та і вчителі. П'ятий напрямок – це спільне служіння через християнську службу порятунку. Можливо, ви чули про таку християнську службу порятунку ХСП. Туди входить багато капеланів, православних, римо, греко-католиків, протестантів. Є спільні, зараз формуються спільні групи, ми будемо спільно виїжджати на ротації. Тобто ми їдемо в підтримку штатного капелана, виїжджають 3-4 капелани з різних деномінацій, ми проводимо там певну перевірку, документи перевіряють і ми виїжджаємо. Через спільне служіння ми показуємо і військовим, і командуванню, що якщо ми, священники, в спільній молитві, в спільному служінні нас єднає мета до перемоги, і нас по-іншому сприймають, і командири, дух піднімається, і у наших військових піднімається дух. І шостий напрямок – це взаємодія з органами місцевого самоврядування, з різними церквами міста, області. Ми проводимо молитовні сніданки, молитовні вічі. У нас це вибудовано вже роками, є духовна рада, рада капеланів, і без нас, ну, відверто не проходить жодного заходу. Нас запрошують, ми молимося, в нас є між братами розуміння, єднання, певна почерговість. Це вкрай важливо, тому що люди з цього світу, вони дивляться, наскільки ми єдині між собою, наскільки ми зв'язані між собою, наскільки в нас є спільність. І вони нас так і сприймають. Тому, якщо дуже стисло і дуже коротко, це ті напрямки, по яким ми працюємо. Якщо будуть якісь запитання, я сьогодні-завтра є, можемо поспілкуватися на те, що вас зацікавить. Отож, бо давайте спільно помолимося.
Прошу вас стати. Дорогий Господь наш Небесний, Батько наш, ми дякуємо Тобі за милість, за Твою благодать. Ми дякуємо за те, що Ти даєш таку чудову можливість нам зібратися, нам бути в спільноті, нам бути в єдності, Господь. І ми молимось прямо зараз за наших військових, за наших братів, які служать, Господь, щоб ангел-охоронець був з ними пильно, щоб мудрість була на командуванні, щоб дух він піднімався, Господь, щоб те слово, яке було посіяне, воно проросло, Господь, щоб Ти благословив їх і був для них відповіддю в тих викликах, яких вони є, щоб рука їхня не дрогла, Господь, щоб в них було розуміння, що вони не одні, але з воїнством небесним вони перемагають ворога. І ми зв'язуємо в ім'я Ісуса всі замисли лукавого проти України, проти нашої територіальної цілісності, проти нашої незалежності, проти нашої духовної єдності і духовного прориву, який є в Україні. І я вірю в Україну, я вірю, що Україна буде житницею хлібною, буде житницею духовною, Господь, що Ти підготуєш нас, як віруючих, Ти підготуєш церкви для того, щоб ми прийняли тих ветеранів, які прийдуть, Господь. Давай нам мудрості, давай нам розуміння, як це робити. І ми тільки на Тебе надіємось, Господь, але свою справу робимо. І ми молилися з вірою, не сумніваючись, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.